Ви?
Назвіть, будь ласка, складники читацької компетентності.
Е, Навич, е, складники читацької компетентності – це е, технічна сторона і е, смислова сторона. Тобто технічна сторона – це е, темп, е, темп, шви, е, темп, е, виразність, чіткість. Е, А смислова характеристика, компонент – це коли вже йде осмислення твору, робота над твором. Тобто злиття с- е, технічної сторони і смислової.
Дякую. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Е, От, Наталя Володимирівна, от е, читацька компетентність передбачає орієнтування школярів у якнайширшому е, колі читання. Так? Що ви пропонуєте для розширення цього кола читання? Які прийоми роботи, форми роботи?
Е, Форми роботи, ну, е, можна розказати з власного досвіду, те, що я зараз працюю, наприклад, за іншою програмою, так? Можна зі- спів, да, співставити. Ну, я, наприклад, працюю за науково-педагогічним е, проєктом «Інтелект України» вже другий набор. І, наприклад, е, мені дуже цікава подача і матеріалу саме от літ-, е, лі-, е, літературного чи-, читання в-, за цією програмою, тому що там, е, п-, ну, на мій розсуд, е, більш вдала тематика підібраних творів, е, дуже багато, е, по-, далі продовжу, да? Дуже багато цікавих форм роботи і саме з текстом. І, е, мені дуже цікаво, що там орфей, е, наприклад, фонетична зарядка для діток, да, вона д-, пода-, подана в музичній формі. Це так діткам подобається, і для артикуляційних вправи також музичні йдуть у нас всі фізкультхвилинки. І на мій розсуд, от, наприклад, за цією програмою це літературне читання дуже подано вдало.
Це те, що вкладено вже в проект.
А, проєкт.
А нас цікавить ваші власні, ваші власні.
Ваш особистий? А, власний? Так, добре. Е, ну, я не зу-, зупиняюсь на дост-, на те, що нам, мені програму пропонує, трошки творчо підходжу до цього, так? Е, мені, наприклад, е, дуже, якщо ви побачили за майстер-класом, мені дуже цікава така тема, як мотивація до навчання, тому що зараз діти не люблять читати. Це не секрет, тому що вони дуже інформо-, в інформаційному полі живуть зараз. І для мотивації, наприклад, я такі прийоми використовую, як здивуй, зацікав, те, що от ми відеоролики знімаємо для, з дітьми, так як в мене перший клас, ми тільки зараз з цим класом це я почала використовувати, і дуже вдало. І для початку, наприклад, на початку, коли ми починаємо вчити твір, і в кінці для узагальнення також вони розгадують, наприклад, про який твір йде мова. От навчальний проєкт ми робили українські народні казки. І дітки так захопилися, і, наприклад, у мене в інтернет, е, сай-, на інтернеті є сторінка «Українські народні казки», і я ще показую можливість, е, інтернету, що це не тільки розвага, а це вже може це цікава інформація. І вони там ще читають і працюють, саме головне, з батьками.
Е, Я у співпрацюю, ті- от, е, саме головне, те, що мені дуже подобається, що батьки мені допомагають, вони йдуть мені на зустріч, і всі мої, наприклад, наробки, оце і в інтернеті, вони ж допомагають діткам, і ми складаємо ребуси, анаграми за Адигеєм, наприклад, вони також їм це дуже подобається, те, що я вношу в цю програму, ну, це, цього немає. І е, насамперед, е, що мені також, наприклад, е, цікаво, це здивуй, зацікав, це реклама, оця, е, цей прийом. І е, мені дуже подобається продуктивне, тобто, читання, тобто там цікаво ці тонкі, товсті питання за обломом, які я також вношу в цю програму, ну, доповнюю, скажімо так.
Є запитання?
Скажіть, будь ласка, у своєму майстер-класі ви досить детально зупинились на такій вправі, як броунівський рух. А в чому перевага цього, цієї вправи?
Ой, яка улюблена. Е, В цьому Чому улюблена?
І чому вона у вас улюблена?
Я дуже м, підходила до неї, ну так, ну скажімо так, скептично. Я навіть думала, що так може вона бути е, вирішена дітками. Тому що ми, е, коли другий раз діти починають пророблювати текст, вони вже переказують те, що вони почули. Тобто вже інформація йде від дитини. І вони, ті дітки, де ж які слабкі, вони цю чують інформацію декілька разів. А це дуже головне. І тим паче це броунівський рух, от так, у нас пропонують е, на конкретному предметі. У нас є «Навчаємося разом», але я трошки по-іншому це використовую творчо, ну не знаю, правильно чи неправильно, вчитель має право на творчі підходи. Я використовую броунівський рух і на математиці, наприклад, коли ми поняття вчимо, ми друг другу передаємо інформацію, і на природі. Тобто я вже цей броунівський рух використовую і на інших предметах. Ну, в ді-, да, і там доцільно цю програму, ну, цей прийом вводити з третього класу, я ввожу вже з першого потрошку.
Чи побачили ви вже якісь недоліки в програмі «Інтелект Україна», що б вам хотілося змінити в ній?
Є трошки недоліки, ну, скажімо так, мені е, дуже імпонує і подача матеріалів з літературного читання, з математики також цікаво по спіралі йде матеріал. Ну, на мій розсуд, людина світ трошки треба доробити, тому що там той, той матеріал, що пропонується нам, так, воно, він цікавий, але треб-, ну, треба тр-, да, допрацювати, тому що, наприклад, четвертий клас, коли до мене діти вже виходили, так, і коли ми готувалися до е, конкурсу, ми, мої діти зайняли третє місце, але ми були вимушені взяти підручник з традиційною програмою природознавства і доповнювати матеріал, тому що, ну, не вистачало вийти, наприклад, на той, той рівень, щоб в-, виглядати так достойно. Ну, не знаю.
Дякую. Будь ласка, Тетяна.
Так.
Наталія Володимирівна, скажіть, будь ласка, запропоновані ваші зошити, Це є ваші е, авторські розробки, чи, чи це ви скористалися чиїм? А якщо ваші, то що вони містять? Це інформація для вчителя чи завдання для учнів? Ви пропонуєте зошити, так?
Е, пита- е, Так, я, так, це моя, е, там, то, е, я розумію, що я так не можу сказати, що, знаєте, це по е, дрібнички з усюди, чесно. Я не можу сказати, що точно я цього автора взяла, наприклад, чи цього. То це практично вже наробку за двадцять років. І е, я дуже захопилася е, майже шість років назад особисто орієнтованим навчанням. От робота в групах, в парах, ну це мені так захопило, тому що от якраз е, для першого класу я там розробила шість е, зошитів. Три зошити для українських класів і три зошити для російських класів. І саме головне, там я зробила систему, е, робота зошит на уроці, після уроку там в мене є читайко, і тестова робота на уроці. Але це не важ-, не обов'язково, щоб, наприклад, вчитель купував всі, ну, цей весь комплекс. Наприклад, він мо-, може собі купити, а для зразка давати ці завдання. І саме головне, що, наприклад, в першому класі, я з першого класу там всі завдання у мене йде за рівнями, тобто робота індивідуальна, е, йде у мене парна і групова. І це все з позначками, все це я позначила. Ну, мені була можливість в першому класі так розгорнутися, і до четвертого класу от я так ро-, е, да, так.
Плануєте, так? Дякую.
Чи мають ваші наробки гриф міністерства?
Е, Вони подані до грифу. Я от, е, вранку м, тільки що недавно взнавала, що да, вони подані до грифу. А зараз я з математики готую.
Залишилась одна хвилина. Одна хвилина залишилась часу.
Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Скажіть, будь ласка, які зміни відбулися у перевірці читання?
У перевірці читання, е, по-перше, відмінили ж темп читання, ну, як показник, який ми оцінювали, так, але пропонується, щоб ми там орієнтувалися, ну, на якусь швидкість, а це вже, вже зараз...
Тобто головне розвиваємо ми що?
Так, і в першому класі ж тепер графічне зображення і, е, речення ми ж не складаємо за схему, це такі найголовніші. І тематика творів трошки вже ж змінилася, коло читання, хоча там і пропонується, що можна змінити на розсуд вчителя і на потреби дітей, але вже немає такого обов'язкового там переліку, який ми повинні вивчити.
Добре.
Вам особисто імпонують ці зміни чи ні?
Дякую.
Так. Так, дуже, тому що, от, наприклад, е, а особливо від того, що кожний клас і по-різному йому треба подавати інформацію. От я сама на це бачу. І, наприклад, я...
Дякую.